Оформити житлову субсидію можна вдома у декілька кліків. Для цього потрібно зайти на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду та зайти у свій електронний кабінет.
В особистому кабінеті заходимо в розділ «Комунікації з Пенсійним фондом України» та обираємо пункт меню «Заява на житлову субсидію чи пільгу». Перед формуванням заяви готуємо скановані копії необхідних документів, надаємо згоду на дистанційне інформування, натиснувши кнопку «Продовжити».
Перед формуванням заяви необхідно додати скан копії необхідних документів, а це заява про призначення та надання житлової субсидії, декларація про доходи і витрати осіб, які звернулися за призначенням житлової субсидії. Окрім цього, в окремих випадках можуть знадобитися договір про оренду житла, якщо він є, довідка про доходи, якщо ви зазначали у декларації про доходи, договори про оренду житла в іншому місті тощо. Після цього необхідно внести всі дані у форму.
Додаємо скановані копії документів, натиснувши кнопку «Додати файл». Натискаємо кнопку «Сформувати заяву», розміщену в кінці онлайн-форми. Автоматизована система перевірить повноту, коректність заповнення заяви.
Після внесення даних необхідно лише накласти цифровий підпис та надіслати електронну заяву до Пенсійного фонду. З результатом можна ознайомитись на сайті у розділі «Мої звернення. Статус звернення».